Вітаю всіх! Так як сьогодні у нас 8 серпня 2024 року, день кармічний, знаковий. Тож пропоную вам передивитися поради від ангелів на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант, яке для вас спочатку застереження, а потім порада. Застереження. Вісімка пентаклів, сімка пентаклів і десятка мечів перевернута. Дивіться, для вас застереження таке. Ви, можливо, працювали дуже натхненно, старалися, старалися, а в цей день може вийти якась зупинка, щось буде не складатися, не вирішуватись на вашу користь. І це, можливо, вас призведе до відчаю. Але не варто відчаюватися, тому що це швидко минеться. Просто зараз ви не бачите всю реальну ситуацію, яка склалася навколо вас. Трішки згодом все роз'ясниться і все буде гаразд. Головне, стримуйте себе, не впадайте в розпач. Порада до вас, для вас. Закон притяження. От ви своїми думками сьогодні будете притягувати те, чого ви собі бажаєте. Якщо будете впадати в якісь такі негативні емоції, будете знаходитися у негармонії з самим собою і з оточуючим, і з усім світом, то ви собі таке будете тільки притягувати. А якщо ви зможете віднайти в собі сили і будете думати про добре і саме найкраще для себе, то таке ви для себе і притягнете. Тож будьте уважні і обережні до своїх думок і до своїх слів. А я бажаю вам спокійного, легкого і гарного дня. Дивимось другий варіант застереження. Аркан смерть, четвірка жезлів і закохані перевернуті. Для вас це також буде день знаковий у подвійному розмірі, скажімо так. Можливо, щось буде пов'язано з вашою родиною, і для вас застереження, щоб ви не схибили із своїм вибором. Тобто можете обрати не те, що вам бажано. У вас є сьогодні шанс кардинально змінити щось у своєму домі або у своїй родині. І з позитива перевести в негатив, або навпаки, з негатива перевести в позитив. Все залежить тільки від вашого вибору. Тож будьте дуже обачні, коли будете робити, вирішувати якісь питання. І для вас порада – шлюб. От вам і ангели радять, що вибирайте свій вибір зробіть на користь своєї родини. І у вас буде все гаразд. А я бажаю вам спокійного, легкого дня. І третій варіант. <clears throat> Аркан сила перевернутий, зірка перевернута і лицар жезлів перевернутий. Для вас застереження є серйозним, тому що вам, ну от в прямому сенсі цього слова, перекриті якісь шляхи. Ви не можете сьогодні рухатися, тому що будуть і обставини так складуватися, і, можливо, будуть якісь невиконані обіцянки, можливо, хтось вас підведе, або партнери, або ділові, або хтось не дотримає свого слова, можливо, навіть друзі виявляться хибними. Тож на сьогодні сподівайтеся тільки на себе і за всіх можливостей утримайтеся від будь-яких доріг. Не варто вирушати, тому що будуть певні перепони і вони дуже серйозні. Тож, за можливістю, нагадую ще раз, утримайтеся від дороги. І для вас порада. Для вас порада. Будьте чесними перед самими собою. Про що це говорить? Це говорить про те, що, можливо, десь у чомусь ви не хочете дивитися правді в очі. І тому самі себе вводите в якісь такі незрозумілі ситуації, якісь сумніви, негаразди. Ви самі собі це все створюєте. Тож буде краще, якщо ви сьогодні подивитеся правді в очі, розложите все по поличкам, і тоді ви отримаєте, відчуєте в собі і ресурси, і силу, і отримаєте захист від ангелів. Тож на сьогодні для вас порада: будьте чесними самі з собою. А я бажаю вам гарного і легкого дня. І бажаю всім, хай цей день для всіх пройде спокійно, мирно, без всяких потрясінь, у родинному затишку, у злагоді. І бажаю всім миру.